Не до розваг сьогодні, коли в країні війна.
Яким чином це можна зробити? Ну, якщо це влада має.
Громадський тиск. Громадський тиск.
Дорогі авторки і актори різноманітні видавництв, також культури.
Громадський тиск. Тому що в нас держава говорить про підтримку місцевого самоврядування, про децентралізацію за останніх півроків, а повноваження далі від міста забирають. І повноваження міста сьогодні – це ходити підмітати дороги, розумієте?
Я вітаю вас сердечно також від імені і Lviv.
Муніципальна міліція провела у Львові дуже серйозне обговорення. Чи воно закінчилось? Ні, ні, ні. Ніяких повноважень містам не можна. Далі має бути велика централізація.
А ви вже якось пробували спілкуватись з власниками нічних закладів?
Я також вітаю всіх українських партнерів,
Ну, на рівні місцевому, просто отак по-доброму.
Вони всі знають мою принципову позицію. Сьогодні розваги – це є злочин.
просувалася робота проекту Ланч, який вже вдруге починає і презентує свою діяльність у
В країні війна, хоронимо наших хлопців, на Майдані відспівуємо, а 50 метрів біля цього нічні гулянки? Як таке може бути?